Доброго дня, добрі люди. А якщо ви дивитеся цей канал, ви вже добрі. А як може бути інакше? Ну, несемо далі юридичне світло в маси, тому що краще вчитися на чужих помилках, ніж на своїх. Тема: хто є найбільшою жертвою при шахраїв, відповідно, і сам себе при купівлі нерухомості. В чому тут така суть? Ну, за 20-річну практику юристом, адвокатом, разів 20 витягував уже таких постраждалих від шахрайських дій. І можу скласти, бачив більше постраждалих, але допомагав далі розбиратися з цим усім добром. І дійшов до певного свого висновку, який вам допоможе, кому цікаво, кому не цікаво, хто є найбільшою жертвою шахраїв. Це не абсолютний висновок, він суб'єктивний, але, на мою думку, найчастіше жертвою шахраїв стають досить грамотні люди, які в силу своєї самовпевненості або інших таких от моментів, наприклад, нотаріус, друг, сусід, брат, досить легко, легковажно, з певною іронією, я і так все знаю, підходять до купівлі нерухомості. Ну, наприклад, класичний випадок: ріелтор купляє, принаймні для себе, вже квартиру десяту і стає жертвою шахраїв. Фахівець із нерухомості, ну, самовпевненості хоч відбавляй. Вроді він щось і сам перевірив, віддивився і все знав, і все-таки попав. Тобто знання в цій сфері, але супер самовпевненість. Чи, наприклад, там двоюрідний брат нотаріуса купляє квартиру, звичайно, йде до свого брата нотаріуса, ну, розслаблений, самовпевненість, це ж брат все провірить, і отримує через певний період часу позов у суд. От такі бувають моменти. Це класика там, чи юрист навіть от попадався, так все знав, він там все життя веде господарські спори, а паспорт фальшивий, його, правда, з ним проблеми, провірити його, але і попадає. Тому зараз скажу вам короткий висновок.
Можете ви бути, от, наприклад, навіть суперелектриком у будівництві, але кришу ви все-таки наймаєте спеціалістів робити. Можете ви бути супербухгалтером, який кожен день читає дебет-кредит і все про бухгалтерський облік. І самовпевненість хоч куди. Можете ви бути суперфахівцем у нерухомості, але, думаю, суперфахівці. Але коли ви для себе купуєте, то трошки нехай хтось із боку подивиться. Не будьте самовпевнені, будьте розумні і підписуйтеся на наш канал.